На прикордонних постах в Донецькій області віднині стоятимуть вихідці із цього регіону. Перший пілотний випуск прикордонників, яких готували з врахуванням специфіки місця, де вони служитимуть, відбувся в навчальному центрі Оршанець на Черкащині. Півсотні чоловіків та жінок, які жили на окупованих територіях Донбасу, присягнули на вірність народу України і віднині служитимуть на блокпостах на межі з окупованими районами.
Цей навчальний центр прикордонників не мав проблем з набором курсантів ще до війни. Сучасні корпуси, свіжий ремонт, тренажерні зали та спортмайданчики. Тепер тут вчаться ще й десятки переселенців із зони АТО. Люди, які втратили все, набувають нову спеціальність, щоб повернутися на батьківщину. Ірина з Донецька, вона дружина офіцера-прикордонника і разом із чоловіком була у найгарячіших точках Донбасу. Летовище імені Прокоф'єва застава в Амвросіївці. Жінка бачила, як Україна втратила контроль над її батьківщиною.
Восприняли мы это очень плохо. Все очень сильно переживали. Мы своего ребенка отправили в Житомир, потому что, ну, супруг очень сильно переживал, чтобы с нами ничего не случилось. Но как бы я сказала, я буду рядом.
У те, що Україна відновить контроль над окупованою частиною Донбасу, вірить Євген з Артемівська. Своєю відданою службою він прагне зруйнувати стереотипи щодо настроїв тих, хто живе на Донеччині.
Приложу все усилия, чтобы не ударить в грязь лицом, чтобы показать, что Донбасс — это тоже Украина, и там тоже нормальные, адекватные люди.
Півсотні випускників шикуються на плацу. На місцях для глядачів, де зазвичай хвилюються рідні, нікого. У більшості курсантів усі близькі на окупованих територіях. Про те, що війна близько, нагадують і постріли з гармат на полігоні біля навчального центру. На канонаду майбутні прикордонники уваги не звертають, звикли ще вдома. І от урочиста мить – курсанти стали сержантами прикордонної служби.
Вас вітаю, будь ласка.
Українському народу.
Викладачі кажуть, що до служби в бойових умовах сьогоднішні випускники готові. Їх навчали офіцери, які самі пройшли АТО, тож передали курсантам не лише знання, а й досвід.
Всі без виключення 49 випускників, вони підготовлені належним чином, в них сформований належний рівень професійної компетентності, тобто вони є здатними виконувати службові обов'язки, що стосуються охорони державного кордону України, саме з урахуванням тих викликів, які зараз існують.
Випускники Оршанця вирушать на Донеччину. Вони нестимуть службу у Краматорському прикордонному загоні, що на межі з окупованою територією. Олена Шворик, Роман Круніч, Черкащина, ТСН 1+1.